Всім привіт, вітаю вас на каналі. І в минулих відео ми з вами говорили про структуру ринку, тобто які бувають тренди – бичий, ведмежий і боковик. В цьому відео ми детально розберемо про бичий тренд, тобто висхідний. Чому він взагалі бичий, висхідний? Тому що ціна росте. Називається він бичий тому, що бик б'є рогами вверх. Відповідно, це і означає, що ціна буде йти догори. І в цьому відео ми детально розберемо його структуру і як правильно торгувати. Давайте спочатку перейдемо до схеми, а пізніше вже на графіку детальніше все переглянемо. І давайте саме перше пригадаємо на схемі і згадаємо нашу термінологію. Отже, ем ес це позначається структура ринка, бу ем ес це наш бичий тренд. Відповідно, higher high це буде наш високий максимум, higher low це буде наш високий мінімум. І це будуть от, higher high це будуть наші хаї, а higher low це будуть наші лої. Відповідно, яка основна характеристика нашого бичого тренду? Що наступний higher low не може бути менший, тобто він не може бути отак за наш попередній higher low. Він має бути вище закріплений нашого попереднього higher low. От. Це наша основна структура нашого висхідного тренду. Давайте зараз перейдемо на графіку і детальніше розберемо. Ми маємо, е, як взагалі я починаю торгувати? Я для себе визначаю на денному таймфреймі, який в нас йде глобальний тренд. Тобто тут в наші, нашому випадку ми маємо висхідний тренд. І відповідно ми визначаємо для себе наші хаї і лої. Коли ми відмітили, ще перед тим хотів би сказати, в нас в даному випадку йшов перед тим низхідний тренд. От, це наш був низхідний тренд, в якому, в якому ми отримали злом структури тут. Ціна відретестила частково наш, нашу зону і далі пішла в висхідному тренді. От. І е, як ми для себе відмітили наш висхідний тренд, от, наші хаї і лої, ми можемо відповідно в цій зоні набрати нашу лонгову позицію. От, наприклад, якби ми би ось так відкривали нашу лонгову позицію, стоп-лосс за цей. І, відповідно, тейк би, наприклад, ставили до нашого якогось там імбалансу. Допустимо так. От. Це могла би бути як, наша, як розгляд нашої позиції. Але я б, я не відкриваю таких позицій, тому що якщо ми відкриємо діапазон дат і переглянемо, скільки часу у нас йшов цей тренд. І цей тренд знайшов вісімдесят чотири дня, тобто практично аж три місяці. Я не люблю відкривати таких довгих позицій. Я люблю відкривати там позиції на декілька днів або взагалі на декілька годин. Тому я саме перше дивлюся, який у нас глобальний тренд. Коли в нас йде висхідний, я тоді починаю проторговуватися всередині тренду. Тобто, наприклад, ми візьмемо, допустимо, ось цю зону, яку би ми хотіли проторгувати. Да? Допустимо, ми зараз є от в цій зоні, І ми хочемо зловити корекцію нашого тренду. Тобто ми не можемо свій тейк тягнути аж за цей higher low, бо якщо ціна опуститься нижче, це буде злом структури і відповідно означатиме, що ціна може піти далі в низхідному тренді, і наш тренд буде ламатися. Тому е, логічно, що буде виставляти наша ціль буде до е, закінчення нашого higher low. От, давайте перейдемо на більш менший таймфрейм, наприклад, на годинний. Знайдемо цю зону, яку ми відмітили, і переглянемо, як для себе ми б могли проторгувати цю зону. От. І саме перше, ми маємо вершину, яка утворила наш higher high. От, це навіть оця буде вершина. Відповідно, наш higher low, і ми маємо от, локально так само наші хаї і лої, яка, яка утворює наш локальний всередині тренд. І, відповідно, теж в нас тут буде і злом структури, і ми можемо проторговувати локальні тренди на, менш, на меншому таймфреймі. Так само це годинний таймфрейм, і всередині ось цю зону ми можемо локально проторгувати і так само на п'ятихвилинному таймфреймі. От. І, допустимо, ми візьмемо те, що ми хочемо розглянути шортову позицію от від цього хая до утворення нового higher low. Ми бачимо тут, що в нас відбувся злом структури. І, відповідно, ми розглядаємо, де би нам підібрати наш шорт від якої зони. Як би я розглядав цю ситуацію? У нас є отут наша ліквідність. Ця ліквідність. Далі в нас є ще тут ліквідність. І, відповідно, зона нашого максимуму, від якої ми би могли б розглядати нашу угоду. От. І я би для себе думав, що ціль нашого великого ігрока – це зняття ліквідності. От. І тому йому буде інтересно зняти оцю ліквідність і оцю ліквідність. Відповідно, нашу позицію я би розглядав тільки от від зняття, після зняття цієї ліквідності. Стоп-лосс за наш higher high. І ціллю, допустимо, можна би було виставляти навіть, е, от тут є навіть маленький імбаланс, це би максимум, який би можна було витягувати з цієї позиції, ось сюди. Але більш детальніше я би виставляв би, напевно, от під цю ліквідність, яка би нас, нас цікавила. Вхід в позицію я би не вибирав би от з цього місця, або взагалі там від початку нашого злому, тому що співвідношення ризик-прибуток мені би взагалі не підходило. І плюс у нас є підтвердження наша ліквідність, яку б він хотів зняти. Я би виставляв би свій вхід в позицію від останньої нашої ліквідності, тому це буде для нього як зона інтересу, яку би він хотів зняти. Відповідно, ми виставляємо нашу лімітку від цієї зони, стоп-лосс за higher high і отримуємо співвідношення ризик-прибуток один до шести. От, і відповідно наша позиція би відпрацювала. Утворився наш новий higher low. От, де утворився наш новий higher low. І ми бачимо, що в нас пішов знову ж таки злом структури.
Ціна відретестила і пішла в висхідному локальному тренді, утворювати наш новий higher, higher high глобальніше. От. Після чого ми знову ж таки бачимо, що в нас іде злом, ретест і ціна локальний низхідний тренд. І такі трейди можна ловити абсолютно на любому таймфреймі. Тому ця стратегія підходить абсолютно для новачків. Я рекомендую розібратися в структурі ринку, як визначати наші хаї і лої, розібратися про злом структури. Відео я прикріплю тут, можете подивитися. І можна починати е, пробувати проторговувати іменно такі моменти. Чому взагалі варто торгувати по тренду? Тому що тренд наш друг. Проти тренду нелогічно торгувати. Коли ми торгуємо всередині тренду, ми можемо ловити тільки корекцію даної зони, як я вам вже розповів в цьому відео. Тому рекомендую добре розібратися в тій темі, і ця стратегія торгівлі підійде абсолютно для новачків, які ще не розбираються в складних термінологіях по smart money, таких як order block, імбаланс і так далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, хто що не зрозумів, я читаю всі коментарі, абсолютно майже на всі коментарі відписую, тому зможу відповісти на любі ваші питання, що ви не зрозуміли. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там я ділюсь сигналами, свої точки входу, де ви зможете забирати трейди разом зі мною. Ну і всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока!